Друзі, привіт! Мене звати Світлана Мальнар, я працюю intervenante social, соціальний робітник з українцями, які, на жаль, через цю кляту війну мали покинути Україну, так мали покинути свої домівки. Я працюю, наша вся команда працює в місті Дрьо. Ми супроводжуємо українців в плані оформлення документів, в плані допомог різних від держави, картка АДА, так, я думаю, що ви вже чули, ми оформлюємо КАФ і так далі. До нас приїхала буквально тиждень тому нова родина. Виникли два питання, про які я зараз вам просто розповім, тому що українці, ну, не знають просто цього, такі моментики, але вони дуже важливі тут у Франції. То перше питання буде щодо, вони спитали мене щодо номеру телефону, яку картку краще взяти. І також питання виникло щодо заповнення паперів, тому що вони будуть зараз отримувати допомогу, одноразову допомогу на сто п'ятдесят євро від держави, і там треба буде заповнювати папери. І також це не тільки в них. Багато людей, хто заповнюють папери, в них вони, ну, треба просто цим порадити, цим робити, тому що вони просто не знають, як це правильно зробити в плані написання свого ім'я і прізвища. Це ви особисто обираєте, до якого абоненту ви підете, там є Лука Мобайль, є і різні, дуже різні, з різними тарифами і різними оператори, так? Але на чому варто зупинитися і варто, це особливо souligner, як кажуть французи, треба особливо виділити. Якщо ви починаєте працювати з якимось одним номером телефону, то його, от ви вказали в якійсь офіційній структурі цей номер телефону, його і треба підтримуватись все своє життя. У французів не так, як у нас в Україні, там пішов на Київстар, пішов там, хто там інший, я вже десять років не живу в Україні, не знаю, там інші різні абоненти, Лайф, так, так були. Можна змінювати номери, можна змінювати в принципі. У Франції це не так. Один номер телефону взяв, і якщо навіть ти змінюєш потім постав іншого оператора, так, мобільного оператора, ви все одно залишаєте за собою цей номер телефону. Вони між собою так співпрацюють і можна зазначити, залишити номер телефону. Тому що, ще раз, ви берете один номер телефону і тільки за ним потім контактують різні структури. А, а усюди потрібно КА буде контактувати, вам писати повідомлення, будуть та ж сама префектура, ті самі ОФІ. І з карткою ОФІ, картка АДА – це взагалі інше питання. Тільки до цього номеру телефону. І потім, якщо ви не зміните номер телефону, а це інше питання, це дуже важко змінити потім номер телефону в цих структурах, тому що треба в аплікаціях підтверджувати, і аплікації не завжди працюють, йти до цих структур. Це дуже важко потім змінити номер телефону. Питання щодо заповнення документів у Франції є таке правило, писане, не писане, але воно є. Тому що у Франції дуже багато іноземців приїжджає, і вони не знають там, Абдула Хабіб або там Катерина, або вони дуже багато, не то що не знають, вони навіть не хочуть думати, відрізняти ім'я і прізвища іноземців від французьких, бо французькі вони, в принципі, знають, як і ми знаємо, Наталя, Тетяна, Світлана, да? А прийде якийсь там Абдурахман, ну, Абдурахман ще зрозуміє, але прийде якийсь там бла-бла-бла, і ми не знаємо, де прізвище, де ім'я. Вони так само, вони не знають, дуже часто губляться. Для того, щоб не губитись, вони зробили таке типу правила. Прізвище ми, піш, ми пишемо завжди великими літерами. Наприклад, Мальнар ми пишемо великими М, великими А, Л, Н, А, Р. Ми пишемо великими літерами. Ім'я ми пишемо з великої, звісно, літери, але маленькими прописними буквами. І таким чином французи розуміють, там десь в кафі або в інших структурах, що це, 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 це ім'я, а це, це прізвище. Таким чином у вас не буде потім помилок при заповненні паперів і з вашої сторони, і потім вони ще раз переробляють це все, так, вже заносять свою програму, і їм буде так легше. Якщо є питання, задавайте, будь ласка, ці питання мені. І я вам бажаю гарного дня, будуть також інші відео, тому що протягом кожен день я, я стикаюся з дуже багато питань, які дуже так повсякденні, і так, але вони важливі, і про них треба казати, тому що ми з іншої культури, з іншої країни, це, це нормально, що ми чогось не знаємо і не розуміємо. Я бажаю вам гарного дня. Пока!